Воскресенья рано солнышко взошло, аллилуйя, солнышко взошло.
Для тих, хто постив, і для тих, хто не постив, віруючих християн, хто знає, хто не знає, це не означає, що їм не треба святкувати. Господь очікує, що всі прийдуть до Нього, бо в першу чергу Господь приніс нам оцю подію через свої вільні страждання, вільні страждання, і Він, давши нам, кожному християнину, можливості прийти, коли б ти не був, зранку, вночі, Господь кличе всіх для того, щоб ми святкували. І немає таких от заборон, що от хто не постився, не має права. Бо хто постився чи не постився, у нас не написано ніякого тут ні бейджика, ніякого ні на, ні на лобі не написано, що ми от повинні, а ви не повинні цього робити. Ми повинні радіти, бо Господь заради цього на хресті був розіп'ятий, щоб Воскресіння, яке нам прийшло, все ж таки Воскресіння Його із мертвих, воно дало нам можливості згадувати і бути справді щирими і дякувати Богу за це.